Напевно, з початком зими ви вже відчули радість, яку несе місяць грудень, адже незабаром свято чудотворця Миколая. Знаєте ви, що чудотворець Миколай приносить подарунки тільки чемним дітям?
Отож, якщо хтось з діток був нечемний, не слухав своїх батьків чи ще чимось провинився, то негайно поспішайте виправляти свої помилки. Обов'язково попросіть пробачення і не забувайте щодня робити добрі справи, бо святий Миколай своїм прикладом вчить нас робити добро. Будьте добрими, і Миколай обов'язково прийде до вас з дарунками.
У грудні в гарну тиху ніч зорі, як мільйони свіч, що світять ніс на рідний край, де ходить святий Миколай. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і кожна школа, мов вулик бджіл гуде.
Миколай Чудотворець – святий, якого увесь християнський світ не перестає любити, бо вже майже дві тисячі років, бо він вчить нас бути милосердними, щедрими, творити добро. Миколай – це заступник, покровитель хліборобів і скотарів, господар всієї води, заступник від біди і горя. Святий Миколай опікується воїнами, водіями і тими, що подорожують, допомагає бідним у скруті, вважається, що покровителем дітей і студентів, моряків, торговців і лучників.
Після смерті батьків Миколай отримав велике багатство і став роздавати найбіднішим. Ввечері, одягнувши гарний плащ, він тихенько підкидав біднякам гроші, їжу. Святий Миколай носить подарунки тим дітям, так, щоб ніхто не бачив, бо робить він добро не на показ, а на людську радість, творить різні дива і називають його через те чудотворцем.
Величезну кількість легенд припасли українці про доброго святого, який допомагає усім маленьким та сумним. Проте, як ми знаємо, щирість, доброта та слухняність є запорукою зустрічі зі святим.
То було дуже-дуже давно. Жив в однім краю, служив Господу Богу і людям єпіскоп Миколай. Усі знали, який він добрий та щедрий. Ще змалечку він ніколи не проходив повз людське горе, шанував своїх батьків, молився, щоб у світі було більше справедливості, миру, добра і милосердя. Коли не стало батьків, Миколай роздав своє майно людям, а сам став священником.
Він зробив багато добра за своє життя, а так як він не хотів наживати слави на чужому горі, то робив усе таємно.
Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У тій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік робила людина. Тому й кажуть, що якщо ти себе цього року погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не побачити. Однак Святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і в самого святого.
Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно. Він все виконає. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато, інакше покарає тебе святий Миколай в наступному році.
Українським діткам Святий Миколай кладе подаруночки під подушку. Звісно, якщо дітки заслужили отримати подарунок, а не різочку.
А хто ж допомагає Миколаю рознести всім діточкам подарунки? Звичайно, це ж його найкращі помічники янголята.
Якось четверо янголят зібралися і пішли до Святого Миколая. Дуже їм захотілося святому допомагати. Прийшли до його хатинки і постукали в двері. За якусь мить Святий Миколай уже запрошував янголят до світлиці. Дорогий Миколаю, чи можемо ми тобі допомогти, коли ти будеш обдаровувати діток? Залюбки прийму вашу допомогу, дорогі янголятка, адже мені самому не так вже й легко усюди встигати, посміхаючись, промовив святий. Тоді кажи, що нам робити, і ми радо допоможемо.
Вже нічка зорі засвітила, і місяць вийшов на поріг, і з неба янголи спустились, мандрують сотнями доріг. Святому дружно помагають, а він дарує нам дива.
Любі наші читачі та глядачі, нехай Святий Миколай надасть вам міцного здоров'я і допоможе вам у навчанні.
Наслідуємо добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, святом доброти і любові до ближніх.